Діти, добрий день! Сонечко яскраве цілий день палає, на травичці в гаї цілий день ми граєм. Раді всі малята цілий день купатись, веселитись й грати, на сонці засмагати. Як пора ця зветься, коли все сміється і відпочиває, коли це буває? Так, влітку. Літо — чудова пора. Сонце пригріває добре, і його ласкаве проміння проникає всюди. А як лагідно можна назвати літо? Літечко. Літо — найтепліша пора року. А чому? Тому що влітку дуже спекотно. А яка пора найхолодніша? Так, зима. А чому? Узимку дуже холодно, морозно. Діти, а літо яке? Ягідно-фруктове, квітуче, веселкове. А сонце влітку яке? Спекотне, ласкаве. А дощик влітку який? Теплий, літній. А дні влітку які? Сонячні, довгі. А водичка влітку у річці яка? Прозора, чиста. Молодці. Діти, а що відбувається лише улітку? Чи можна влітку в лісі назбирати пролісків? Ні, тому що проліски квітнуть навесні, а не влітку. Чи можна влітку нарвати ягід у садочку? Можна. Улітку достигають ягоди. Чи можна влітку побачити, що йде сніжок? Ні, тому що сніжок йде взимку, коли холодно. Чи можна влітку засмагати на сонечку та їсти морозиво? Ну, звичайно, можна. Чи можна влітку побачити різнобарвне листя на деревах? Ні, тому що різнобарвне листя ми можемо побачити тільки восени. Отже, діти, що таке літо? Літо — це найтепліша пора року. Літо — це коли все навколо набуває яскравих відтінків. Літо — це час незабутніх відкриттів та пригод. Ну і, звичайно, літо — це час канікул та відпусток. Всім щасливого літа! До побачення!